Всім привіт! З вами Оля. Сьогодні роблю відео про пологи в Британії. Я постараюсь сфокусуватись більше на відмінностях від України, особливостях, які є в Британії. Тому всі, кому цікава ця тема, ви будете знати за особливості порівняно з українською системою. Тому починаємо. Отже, в Україні легально пологи можуть бути лише в лікарні. Пологи вдома незаконні і будь-яких інших варіантів у нас немає. В Британії є три варіанти пологів. Перший варіант – це домашні пологи повністю вдома. До жінки приходить акушерка і вона з нею народжує вдома. Це мають бути, звичайно, пологи з низьким ризиком і там ще можуть бути якісь нюанси. Я, чесно кажучи, дуже багато про них не знаю. Я цим не цікавилась, але загалом така можливість є і вона доступна для дівчат. Інший варіант пологів – це називається Birth Center. Це альтернатива чомусь, що у нас називають домашні пологи у стінах пологового будинку. Це пологи саме для тих, хто не любить типу лікарняну атмосферу, але в той же час не готовий народжувати вдома абсолютно далеко від лікарів. Ці Birth Center зазвичай розташовані в одній будівлі разом з пологовими відділеннями, такими класичними лікарняними. Але палати і вся система облаштовані зовсім по-іншому. Плюси цих Birth Center в тому, що коли ви народжуєте, ви ніби народжуєте самі і типу вдома, хоча ви все ж знаходитесь у стінах лікарні, але у вас така домашня обстановка. І якщо щось іде не так в будь-яку секунду, вас просто переводять зазвичай на інший поверх, де вже у вас є класична лікарня, і ви там вже народжуєте або в родзалі, або взагалі вам роблять кесарів розтин, наприклад, якщо є така необхідність. І третій варіант пологів – це народжувати в лікарні класично, так само, як в Україні. Давайте я трошки більше зупинюсь саме на тому, як проходять пологи в Birth Center, тому що це саме те, чого немає в Україні, і воно найбільше відрізняється від нашого сприйняття пологів. Отже, я сама народжувала саме в Birth Center, мені було цікаво спробувати такий формат. Я народжувала також у воді, зараз я трішки детальніше про це розповім. Але давайте знову ж таки за ідеєю, що таке Birth Center. У Birth Center у вас є велика кімната, зараз ви бачите відео саме моєї пологової зали. Це така велика кімната, де є двоспальне ліжко, де ти залишаєшся з партнером на ніч, тобто ти народжуєш в цій кімнаті, в ній залишаєшся повністю до виписки, нікуди не переходиш. У Кембриджі, я народжувала в Кембриджі, у нас у кожній пологовій залі є басейн для пологів.
як ви бачите, і є просто двоспальне ліжко. Тобто, якщо починаються пологи, варіантів тут два, де можна народжувати. Можна народжувати просто на ліжку, і це звичайне ліжко, це не гінекологічне крісло, яке розкладається там чи щось. Воно абсолютно звичайне ліжко, тому що вони роблять пологи максимально схожими на домашні. Також є варіант народжувати у басейні, і ще є варіант, вони можуть принести такий стільчик, але вони казали, що він у них є, можна принести, але зазвичай це не перше рішення. Тобто спочатку пробуєш десь, наприклад, в басейні чи на ліжку, якщо вже не виходить, якщо вже є якісь проблеми, трошки невеличкі, тоді вони приносять саме оцей стілець, на якому, в принципі, вже якби, ну, завершальний етап пологів проходить. У чому переваги Birth Center? По-перше, у Birth Center пологи приймає не лікар, а акушерка. І вона зазвичай одна. І от конкретно у нашому Birth Center акушерка була, вона і приймала пологи, вона же, можна сказати, приносить вам їсти чай, воду, вона ж перестилає постіль, а вона ж перевіряє дитину і так далі. Тобто акушерка робить абсолютно все, абсолютно все. Вона повністю з вами під час пологів. Також у Birth Center можна принести свічки і мати ароматерапію, масаж, гіпнороди, музику. Вони можуть вам включити будь-яку музику, може бути будь-яке освітлення, яскраве, приглушене, може бути різнокольорове. Нам, наприклад, ввімкнули різнокольорове освітлення саме під час пологів, потім ми собі просто перемикали, як там зручно, на таке приглушене світло, ніколи у нас не було такого яскравого світла. Наступне – це температура в кімнаті, вона теж не обов'язково має бути така, як зручна акушерці, вона буде така, яка зручна жінці, яка народжує. Можна зробити холодно, тепло, у вас повністю є пульт управління від температури, і знову ж таки ви собі обираєте найбільш комфортні умови. Суть в тому взагалі, що жінка народжує, вона робить так, як їй комфортно, а акушерка до неї підлаштовується в будь-якому варіанті. Тобто ви хочете, щоб вас зараз там перевірили, вона вас перевірить. Ви не хочете, щоб вас чіпали, вона вас чіпати не буде. Вона не скаже, що ні, по часу я маю там подивитись розкриття чи ще щось такого абсолютно немає. Ви самі вирішуєте, в якій позі ви хочете народжувати. Лежачи на спині, на боку, на чотирьох стояти. Тобто абсолютно це залежить від вас. Я скажу зразу, що я народжувала в басейні. Я, напевно, окреме відео запишу саме про басейн, як це відбувається. Але суть така ж сама. Ти сам обираєш собі позу і народжуєш як хочеш. Також серед Серед особливостей пологів те, що кожен раз, якщо вони хочуть або перевірити серцебиття дитини, вони будуть про це попереджувати. Я от зараз хочу до вас доторкнутися, перевірити серцебиття. Або там я хочу, там, ну не знаю, перевірити ваш тиск, я хочу там пощупати живіт і так далі. Кожного разу вони за все питаються. Цікава штука про розкриття. Я вже в відео про вагітність розповідала, що мене ніхто за всю вагітність не дивився на кріслі. І тепер можу сказати, що ніхто не дивився моє розкриття і під час пологів. Розкриття, воно взагалі не обов'язково дивитись, в принципі, його там руками, тому що можна просто рахувати, як ідуть перейми, з яким проміжком, наскільки довго перейма проходить. І на основі цього вони вже можуть зробити заключення, наскільки проходить розкриття, чи воно там прогресує і так далі. Це не те, що взагалі ніхто розкриття не перевіряє, це прям якесь табу, його можуть перевірити, але мені так здалося, що це до останнього часу відтягують, і якщо можна туди не лізти і жінку не чіпати, то вони її не чіпають. У мене, напевно, були прогресуючі перейми, їх все влаштовували, того мене ніхто навіть і не намагався дивитись на кріслі. Також ви самі вирішуєте свій план пологів, чи хочете ви мати анестезію. І вам пропонують спочатку парацетамол з кодеїном. Є газ, який, можна так сказати, як веселящий газ, Етінокс він називається, це якби брендова назва цієї суміші газу. Вони, значить, можна ним дихати, він діє лише там от на вдих і видих, тобто він зразу видихається і його ефект пропадає. Я його не пробувала, я думала, що я його спробую, але мені не знадобилось. Можуть також після цього запропонувати епідуральну анестезію і є ще опіати. Епідуральна анестезія не робиться у Birth Center, для цього потрібно буде вже підніматися у лікарняний блок, де буде анестезіолог, і він буде надавати таку анестезію. Тому ті, хто хочуть повністю народжувати в Birth Center, вони втратять цю можливість, якщо вони попросять анестезію, але це абсолютно нормально. Ніхто не відмовляє, якщо жінці потрібно, вони скажуть окей, вони вас піднімуть у лікарняний блок і там у вас буде анестезія. Також від вас залежить, чи хочете ви укол окситоцину після народження. Я думаю, що народження якби тут ніхто не стимулює, якщо відкриття йде нормально, якщо відкриття не йде нормально, мені здається, що є стимуляція пологів. Але якщо все нормально, у мене було все нормально, пологи ніхто не стимулює. Але після пологів, коли дитина виходить, можливо вколоти окситоцин, щоб швидше відійшла плацента. Якщо його не вколоти, наскільки я знаю, вона може відходити там до 1,5 години потрібно чекати.
В Україні завжди цей укол робиться по замовчуванню, тебе ніхто не запитує, чи хочеш ти його, чи ні. Його зразу вколюють по замовчуванню, і тоді там на протязі 5 хвилин плацента відходить. Тут мене перепитували декілька разів, чи я хочу чекати, чи це нормально зробити укол. Я сказала, так, це нормально, тому що мені також не хотілося чекати 1,5 години, поки плацента відійде, але така можливість є, якщо хтось хоче повністю природні пологи. Інша річ – це пульсуюча пуповина. Зараз також дуже багато про це розказують і цьому багато уваги приділяють. Тут також ви можете сказати, що я хочу, щоб пуповина повністю відпульсувала і лише тільки тоді її перерізати. У мене так було, і ми чекали хвилин 5, напевно, і навіть підходила моя акушерка, і вона дивилась ще раз, вона казала, ще рано, давайте ще трошки почекаємо. Тобто ми чекали такий, ну, нормальний період часу. Коли вже вона там подивилась, вона сказала, о, тепер оце вже все, тоді перерізали. Взагалі, що хочу сказати, чим відрізняються пологи від України. Різниця в тому, що в Україні якось все відбувається дуже швидко, біля вас завжди дуже багато лікарів. Як тільки починаються потуги, ну, у мене так було 2 рази, зразу набігає команда десь там 6 чоловік, буде і акушерка, і лікар, і лікар, який приймає пологи, і лікар, який черговий, бо дуже часто люди домовляються з лікарями. Будуть десь 2-3 санітарки, буде неонатолог, якось всі набігають, розкладають там ліжко під вами, якщо це такий варіант, у мене саме так було. І тоді починається така активна фаза пологів. Ти от прям відчуваєш от дуже багато до тебе уваги. Я не кажу, це погано чи добре, в мене позитивний досвід пологів в Україні, тому не сприймайте це якось там негативно, але суть, як організований процес, саме так. Як тільки виходить дитина, зразу її там завернули, обмотали, теж процес дуже злагоджений, вкололи окситоцин, дістали плаценту, там передивились, тобто все якось дуже швидко і злагоджено, але дуже швидко, дуже прям до вас багато, скажімо так, уваги. І потім якось це різко все закінчується, всі виходять, і ви лежите одна в пологовій залі і чекаєте там 2 години перед тим, як перейти в післяпологову кімнату. А так це в мене відбувалось в Україні. Тут же зовсім інший підхід, тут все так розслаблено, домашні пологи. У вас почались потуги? Окей, продовжуйте. <laughs> Ніхто там, все одно завжди під час пологів буде лише одна акушерка у цьому Birth Center. Тому виходить, що Ви народжуєте вже, навіть коли ви народжуєте, я народжувала в воді, я не знаю, як в варіанті, коли роди проходять на ліжко, але я народжувала в воді, вона взагалі не дивилась туди, вона не дивилась, як іде дитина. У них було таке невеличке, навіть не зеркало, а просто з нержавіючої сталі така штучка, як літера Г, в якій просто віддзеркалюється, по суті, дитина, як приходить. І вже коли дитина зовсім, напевно, голова вже в неї вилізла, вони мені просто сказали: ой, піднімись трохи, бо я трохи низько сиділа, щоб можна було прийняти дитину. І, значить, після того, як я взяла дитину, от вона вилізла, вони мені поклали. І от така хвилин 5, напевно, взагалі тиша. Oh, your baby so cute, you was doing so great. І от ви просто лежите, от, чи сидите, я сиділа, бо я була в басейні, просто з чоловіком дивишся на дитину, вони говорять, там, хвалять, яка гарна дитина, як все гарно пройшло. Там. І от взагалі нічого не відбувається. Потім в цей момент, вже коли народжувалась дитина, був неонатолог, вона підійшла, я думаю, вона прийшла в самому, вже от прямо перед тим, як дитина виходила, вона заглядувала час від часу, я якби це не дуже помітила, але мій чоловік сказав, вона прийшла вже от на самій фінальній стадії. І, значить, ви лежите, неонатолог оцінила, скоріше всього, дитину, бо вона має оцінити по шкалі Апгар в першу хвилину і через 5 хвилин і дати там свою оцінку. І, значить, ви просто лежите, така от спокійна атмосфера. Потім через те, що я народжувала в басейні, плацента була ще в мені, вона казала, ну, тобто ми вийшли, вже тоді пішли, там ми вже вам зробимо укол окситоцину, а потім ми вже там приймемо плаценту. В будь-якому разі це дуже розслаблююче. У вас немає купи лікарів, які над вами, у вас немає такого от руху. І знову ж таки, це не те, що добре, це не те, що погано. Мені здається, всі люди різні, комусь навпаки хочеться максимальну увагу, комусь хочеться, щоб його не чіпали. Отут більше такий варіант, як щоб вас абсолютно не чіпали, бо, напевно, хто хоче максимальну увагу, йому покажеться недостатньо от такого от руху. Ну, мені так здається, тобто це все набагато релаксніше, чим це проходить в Україні. Щодо речей, які потрібно брати з собою на пологи, лікарня, звичайно ж, має абсолютно все. Ні рукавичок, ні шприців, ні вати, як у нас, не потрібно приносити, взагалі ніяких ліків, це 100%. Єдине, що потрібно мати одяг для себе зручний і одяг для дитини, і підгузники. Навіть їжа у нас була безкоштовна, вона не приноситься, немає там, їжу не розносять в певні години, є просто кухня, куди ти приходиш і береш, що тобі хочеться. Там є і бутерброди, і фрукти, і Там овочі, ні йогурти були, там багато всього. Але в Британії жінка знаходиться в пологовому будинку від 6 годин, тобто 6 обов'язково, бо через 6 годин вони мають перевірити, зробити якісь тести дитині. І після 6 годин жінку, в принципі, вже можуть виписати. 6 годин – це дуже короткий термін, насправді, і якщо навіть там хотіти дуже їсти, то є бутерброди, чай і там різні речі, цього буде абсолютно достатньо, не потрібно брати дуже багато речей, тому що, знову ж таки, виписують дуже швидко. Я народжувала в 9 вечора, і, звичайно ж, ми переспали там ніч. І на ранок нас десь з 8, з 9 години почали ходити різні лікарі, перевіряти дитину, дивитись, і в нас виписали десь об 11 годині ранку. Хочу сказати, що, тобто, якщо хтось народжує, я так собі думаю, там о 8 ранку, то, скоріше всього, вже до вечора людину випишуть, і ви можете піти собі спати додому, ніхто не буде тримати, якщо немає якихось проблем. І знаєте, от у нас багато людей кажуть: боже, як це так рано виписують. Я би сказала, що перший раз, коли я народжувала, мені було все одно, от першу дитину. І навіть якщо мені там потрібно було б довше побути в лікарні, от ти просто лежиш, до тебе ніхто діла не має, але ти от собі лежиш, нас ще на рентген всіх виправляють десь на другий, третій день. І ти от лежиш в лікарні просто 3 дні, тому що дитині мають зробити БЦЖ. І мені ще якось це було нормально. Другий раз, коли я вже народжувала дитину, у мене вже була одна дитина вдома, яка мене чекала. Вже і процес мені був знайомий. Мене вже це так дратувало, я просто сиділа, нічого не робила, я чекала ці 3 дні, у мене було все нормально. І на третій день, вже на день виписки, у нас виписка всіх там десь після обіду, а ще почекайте, бо в нас же ж кожного виносять, дають батькам, вони там фотографуються. І от, зрештою, на третій день я чекала десь до 3 чи навіть до 4 вечора, поки мене випишуть. І мене це так дратувало. І от цей раз, коли я вже народила, це вже був третій раз. І в мене вже було двоє дітей вдома, які мене чекали. Я була дуже рада, що мене виписали. Якби мене навіть через 6 годин виписали, я би поїхала додому. Якщо я хочу полежати, щоб мене ніхто не чіпав, я би могла лежати вдома, але я не сиділа просто так в лікарні, дивилася в стелю. І особисто мені насправді цей варіант сподобався набагато більше. Якщо ж пологи з якимось ризиком, або ви просто не хочете народжувати в Birth Center, ви абсолютно можете обрати одразу народжувати в лікарні. Я не народжувала, тому не можу зі свого досвіду сказати, як саме от відбувається практично цей процес. Але в теорії я знаю, що народжуєте в родзалі, Родзали у нашій лікарні, наприклад, є дуже різні. Є родзали з меншим обладнанням, є родзали, де більше обладнання, і вони розподіляють жінок, які народжують, по тому, чи є у них якісь проблеми. Тобто, якщо у жінки, знову ж таки, немає проблем, вона просто хоче народжувати в лікарні, плюс, можливо, вона хоче епідуральну анестезію, але в неї все нормально, вона буде в простішому родзалі. Якщо ж вагітність з проблемами і взагалі є якісь очікувані там більш негативні, скажімо так, наслідки після пологів, є більш там більше обладнання у таких пологових залах, де вони знають, що їм потрібно буде моніторити, або, можливо, вони знають, що дитині знадобиться якась допомога після народження, тому є пологові зали, які більш обладнані для таких, скажімо так, складних випадків. Також будь-хто, хто народжує у пологовій залі, він там знаходиться 2 години, і через 2 години переводять у післяпологову палату, яка зазвичай не одинична, там може бути десь до 6 дівчат. На цих 6 дівчат є лише один туалет, ви просто розділені такими шторками, місця для чоловіка також немає, але знову ж таки, зазвичай ніхто довго не лежить в таких палатах, тому, можливо, це і не важливо. В загальному скажу, що відношення до всіх дуже хороше, всі дуже привітні, тут немає абсолютно такого, що нас ваша думка не цікавить, в нас тут так заведено, не кричіть, сидіть тут тихенько, взагалі мені треба там зараз зробити КТГ, мені його ніхто, до речі, не робив. Але, можливо, в лікарні роблять, я не знаю, в будь-якому разі немає такого, як от у нас в загальному нависає, що ти тут прийшов і пішов, ми тут працюємо, у нас тут відлагоджений процес, і нас абсолютно не цікавить, ти хочеш, щоб тебе там світло було яскраве, тобі не подобається яскраве, ти хочеш темне, а нам треба яскраве, нас це не хвилює, такого немає. Але я не знаю, чесно кажучи, наскільки тут можна регулювати світло і температуру в лікарні, але їх точно можна регулювати в Birth Center. Ну що ж, мені здається, я розповіла вам все на рахунок речей, які потрібно, я сказала, різницю між Birth Center і лікарнею розказала. Також був цікавий момент, що можна народжувати вдома, і вдома також можна народжувати в басейні. І було написано, що якщо ви хочете надувати басейн вдома і набирати воду, то впевніться, що у вас витримає підлога. І це було насправді дуже смішно, але це правда, тому що в Британії дуже багато будинків з дерев'яними перекриттями, з дерев'яною підлогою, якої просто немає панельних плит, які зроблені з цементу. І дійсно, якщо набрати великий басейн і багато води, то <laughs> він може і не витримати, насправді це треба враховувати.
Щодо того, коли їхати у пологовий будинок. У нашому випадку потрібно було їм дзвонити обов'язково, не можна просто так приїхати наобум. Вони питають, чи є відкриття, там, як часто перейми, як ви себе почуваєте, чи хочете ви в Birth Center, чи хочете ви в лікарню. Одразу запитують, чи потрібна одразу анестезія і так далі. Це все розпитують, якщо ви кажете, що я хочу їхати, і якщо у вас, в принципі, ну, там казали, що перейми мають бути кожні 5 хвилин, ви вже можете приїжджати. Ми, коли приїхали, нас одразу чекала вже підготовлена пологова зала, і не було такого традиційного оформлення в лікарню. І ще обов'язково знати, немає виписки, як такої виписки, де вам виносять дитину, ви фотографуєтесь, такого абсолютно тут немає. Я думаю, у нас це пов'язано з тим, що раніше чоловіки не мали права навіть заходити в пологові будинки, ну я так собі думаю. І це пішло з того часу, напевно, коли чоловік вперше бачив дитину, і вони це робили так святково, передавали дитину батьку і, значить, робили там, жінку зустрічали. Я думаю, не було варіантів там приходити до них додому, чи це було не прийнято, і тому у нас так повелось. В Британії, я думаю, тут навпаки, тут всі родичі чекають вдома, якщо потрібно чекати дитину вдома. І немає такої виписки, абсолютно, немає ніякої стіни, біля якої можна сфотографуватись, ніхто не передає дитину батькові, ви просто разом збираєтесь і йдете додому своєї пологової зали. Нам двері відкрив якийсь прибиральник, і ми пішли. Тому так, якщо хтось хоче виписку і хтось планує, там її як такої немає, але можна собі пофотографуватись вдома, ну або біля стін лікарні, якщо вам це хочеться, але в лікарні немає спеціального для цього місця. Так, сподіваюсь, вам було це відео цікавим. Якщо у вас є більше питань, запитуйте мене в коментарях або пишіть в Instagram. Дякую за увагу!